Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. Урок 9. Ой, я захворів. Зосередьтесь на проявах комунікативної поведінки під час хвороби, коли дитина дуже вразлива та потребує максимальної уваги. Реакцією є дії з метою привернення уваги, коли дитина дуже зацікавлена у комунікації. Отримати підтримку та допомогу від батьків. Зверніть увагу, як саме вона констатує свою проблему і яким чином виражає це. Вивчимо жести. Температура. Температура. Однією рукою долонь ми прикладаємо до пахви. Ось так. Температура. Градусник. Градусник. Вказівним пальцем однією рукою ми прикладаємо до пахви іншої руки. Градусник. Хвороба. Хвороба. Одну руку ми прикладаємо ось так горизонтально, а іншою рукою ми робимо ось такі рухи, ніби ми колемо себе ось так боляче. Хвороба. Хвороба. Також цей жест означає біль. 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 Голова. Голова. Долонею ми прикладаємо ось так у сторону голови і декілька разів такі рухи ми робимо біля голови. Голова. Голова. Горло. Горло. Великим та вказівним пальцями ми прикладаємо до шиї та показуємо ось такими рухами своє горло. Вверх та донизу. Горло.
Зуби. Зуби. Вказівним пальцем ми прикладаємо до губ та показуємо вліво та вправо. Зуби. Якщо ми хочемо позначити, що є або болить один зуб, то ми показуємо біля губ ось таким рухом на один зуб. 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 Зуби. Зуб. Шлунок. Шлунок. Середнім пальцем однією рукою ми показуємо у області живота. Шлунок. І обов'язково проводимо уверх та вниз. Шлунок. Шлунок. Легені. Легені. Обома долонями ми прикладаємо до грудей і показуємо, ніби ми дихаємо. Легені. Легені. Кашель. Кашель. Однією рукою ми робимо ось таку фігуру, ніби ми щось тримаємо. І робимо такі рухи біля горла, шиї, ось у цієї області. І показуємо, імітуємо кашель. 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 Нудить. Нудить. Середнім пальцем ми показуємо області грудей та до горла ось такі рухи. До верха та донизу. Нудить. Нудить. Рвота. Рвота. Беремо три пальця, великий та мізинець ми складаємо, і біля рота ми показуємо ось такий рух. Рвота. Також ми можемо це робити обома руками. Рвота. Але інший жест, другий, він більш показує, коли це або більш довгий процес, або сильно. Сильна рвота, наприклад. Рвота.
Рвота. Пройде. Пройде. Ми користуємося обома руками. Спочатку ми робимо ось такий великий жест. Наші долоні вони більш-менш розкриті, а потім вони зменшуються. І ось так ми показуємо, що щось пройде, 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 донизу йде, зменшується. Але цей жест ми використовуємо тільки тоді, коли це зв'язано з хворобою, що щось пройде з біллю. Пройде. Плакати. Плакати. Вказівними пальцями ми показуємо ніби сльозки. І біля щічки ми ось такі рухи робимо, ніби течуть сльози. Плакати. Ревіти. Ревіти. З обох рук ми робимо ось такі крапельки, ніби ось такі великі в нас сльози, та їх дуже-дуже багато. І ось такі рухи ми робимо донизу. Ревіти. Кричати. Кричати. В цьому жесті ми використовуємо обидві руки, великі та вказівні пальці. Прикладаємо великими пальцями до рота і робимо ось такий рух до верха і збільшуємо цей жест. Ось так. Ніби звук з рота відходить і він збільшується. Кричати. Кричати. Укол. Укол. Ми використовуємо обидві руки. Однією рукою ми робимо ось таку долоньку, а іншою рукою ми ніби взяли шприц та робимо ось такий рух. Ніби ми вколюємо якесь місто цей шприц. Укол. Також ми можемо цей жест показати на тому місці, на якому буде робити укол. Наприклад, біля руки. Укол. Укол.
Пігулка. Пігулка. Робимо однією рукою ось такий кружечок, ніби це пігулка, і ми її п'ємо. Пігулка. Пігулка. Ліки. Ліки. Робимо ось такі два кружечки, ніби це одна пігулка та друга. І ми її ковтаємо. Одну пігулку та другу. Ліки. Ліки. Поріз. Поріз. Беремо ту часть нашого тіла, де є поріз, а іншою рукою вказівним пальцем ми показуємо, ніби ось ми зробили цей поріз. Якщо це рука, ми показуємо на руку, якщо це вище, ми показуємо вище поріз. Поріз. Подряпина. Подряпина. Ми показуємо на ту область, де в нас подряпина. Іншою рукою ми ніби шкрябаємо ось цю область. Подряпина. Подряпина. Втома. Втома. Обома руками ми ось так робимо пальчики, вони повинні бути вільні. І області живота ми показуємо, ніби в нас руки так втомилися, що ми вже не можемо нічого робити. Втома. Прокручуємо. Втома. Мазь. Цей жест ми показуємо як крем. Мазь. Каплі. Каплі. Однією рукою ми показуємо ніби склянку, а іншою рукою ось такі крапельки капають.
Але цей жест ми показуємо в значенні таких капельок. Є така баночка скляна, і ми її перегортаємо і капають там крапельки. Але якщо це каплі вушні, то ми показуємо біля вуха ось такі каплі. Якщо це для очей, то показуємо ось такий жест. Каплі, каплі, каплі. Бинт, бинт. Одну руку ми ставимо у горизонтальному положенні, а іншою рукою ніби ми прикладаємо бинт і бинтуємо нашу руку. Бинт. Пластир, пластир. Одну руку ми ставимо у горизонтальному положенні, а іншою рукою ми імітуємо ось ніби ми прикладаємо пластир, клеїмо його до руки. Пластир. Вата. Вата. Обома руками ми імітуємо, ніби ми беремо вату і беремо по шматочку. Вата. Кров. Кров. Вказівним пальцем ми біля губ малюємо ось таку полосочку. Ніби в нас тече кров. Кров. Лікар. Лікар. Однією рукою ми малюємо біля плечей, трішечки нижче, ось такий хрестик. І додаємо людина. Лікар.
Медсестра. Медсестра. Біля плечей, трошечки нижче, ми малюємо вказівним пальцем хрестик і додаємо слово сестра або брат. Медсестра. Медбрат. Лікарня. Лікарня. Біля плечей ми малюємо ось такий хрестик і додаємо ось такий заклад, ніби прямокутної форми. Лікарня. Опік. Опік. Показуємо ту область нашої шкіри, де в нас опік. І іншою рукою ми показуємо ось такий маленький ніби вогник і плямку. Опік. Опік. Страшно. Страшно. Обома руками ми робимо ніби такі кулі. І біля грудей ми ось такий жест робимо, ніби це сковує нас, та ця емоція, вона наростає. Ось так. І наверх піднімаємо. Страшно. Страшно. Боятися. Боятися. Однією рукою ми робимо ось таку площину, долоньку, а іншою рукою ми ніби показуємо наші ніжки, які трясуться. Боятися. Боятися. Чухається. Чухається. Цей жест ми показуємо на ту область, де в нас чухається. Чухається, коли це рука, або на обличчі чухається, або в іншому місці. Ми беремо цю руку, кладемо її горизонтально, іншою рукою ми ось такими рухами, пальцями робимо цей жест.
Чухається. Чухається. Висип. Висип. Обома руками ми показуємо по всьому тілу, з голови до ніг, ніби ось такі нарости, або висип, або щось інше, якісь плями. І ось так бризгаємо на себе ніби. Висип. Простуда. Простуда. Обома руками ми робимо ніби ось такий протяг з лівого боку та з правого. І ніби у нас тут людина, і ми робимо ось такий протяг. Простуда. Здоровий. Здоровий. Обома руками з грудей вперед ми робимо ось такий рух. І наприкінці ми замикаємо наші пальці до кулачків. Здоровий. Одужати. Одужати. Ми показуємо це слово з двох жестів. Вже та здоровий. Одужати. Аналізи. Аналізи. Однією рукою ми показуємо наш безім'яний пальчик, він трішечки вищий, бо з нього будуть брати аналізи. А іншою рукою, ніби в нас голка, і вказівним пальцем ми беремо аналіз. Аналізи. Перевірка. Перевірка. Робимо ось такі дві медальки. Одна рука в нас стоїть в одному положенні, а іншою рукою ми робимо ось такий рух зверху донизу. Перевірка.
Перевірка. Діарея. Діарея. Обома руками ми робимо ось такий жест і розводимо у сторони. І обов'язково великим пальцем ми притискаємо до інших пальців. Ніби щось таке мокре, м'яке. Діарея. Допоміжні фрази. Не бійся, ти скоро одужаєш. Не бійся, ти скоро одужаєш. Закапати ніс. Закапати ніс. Поріз пальця. Поріз пальця. Забінтувати руку. Забінтувати руку. Намазати рану на лікті. Намазати рану на лікті. Медсестра зробить укольчик. Це не страшно. Медсестра зробить укольчик. Це не страшно. Аналіз на кал. Аналіз на кал. Не плач, біль пройде. Не плач, біль пройде. Ситуації у житті.